Великий ведмідь і маленька мишка. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому. І потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно маленька мишка. Я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки. Яка від такої крихітки користь? Але все ж таки відпустив її. Настала весна, прокинувся ведмідь, виліз із барлогу, пішов гуляти по лісу. Ішов ішов та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу. Але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона, вискочила мишка зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь. Та креве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубками мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені в нагоді й стала. Дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями, почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.